Всім привіт! Мене звати Адам і це мій новий канал на ютуб. Називається "Шлях до успіху". Я думаю, сама назва говорить сама за себе. Тут я буду пробувати створювати свій маленький бізнес, своє діло, яке зможе приносити мені дохід і показати вам всю правду, і способи заробітку, і проблеми, з якими ми будемо стикатися. Раніше, 8 років тому, я создавав канал на ютубі, але, наверно, як і більшість, закинув його. Так то їде. <laughs> На сьогоднішній день я, як і раніше, маю постійну роботу. Працюю на будівництві і, якщо чесно, мене все влаштовує, але цієї роботи недостатньо, щоб стати успішним. І, наверно, як і всім, хочеться покращити свій рівень життя. У мене є різні ідеї для заробітку. Кожну із них я буду намагатися втілювати в реальність і буду ділитися з вами своїм результатом. Окрім роботи, як хобі, я займався перепродажею і розборкою авто. Ось ті авто, які я продав за останні 2 роки. Як бачите, ці авто більше відносяться до класу відер. Я думаю, саме з таких ми почнемо свій шлях. І старт у нас буде з 500 доларів. Звісно, не хочеться займатися цим все життя. І я не вважаю, що це принесе мені хороший стабільний дохід, але як для старту, я думаю, хороша ідея, яка не потребує великих вложень.